Вітаю вас, друзі! Давно ми з вами не бачились, але вийшло сонечко, потеплішало і, в принципі, нам сьогодні є з вами про що побалакати. І як мої підписники вже знають, все ж таки я зазвичай дивлюся на ринок і на найближче майбутнє доволі таки песимістично. І відразу скажу, що мій песимізм нікуди не дівся. Більше оптимізму на ну, найближчі, мабуть, два-три роки я не бачу наразі. Але все ж таки на сьогодні з сонечком ринок зі мною не погоджується. І е, зараз точно можна сказати, що на ринку панує певний прилив оптимізму. І отже, на сьогодні, станом на весну дві тисячі двадцять третього року, можна сміливо сказати, що в певній мірі ринок нерухомості Києва та й інших міст, за якими я слідкую, він дещо все ж таки оговтався. І найбільш цікаво це те, що в принципі в країні ж нічого не змінилося в плані ризиків найближчого майбутнього. Але, як виявляється, у нас, якщо сильно не погіршується ситуація, то вже це привід для оптимізму і для того, щоб попит на ринку, в даному випадку нерухомості, зростав. І що ж я маю на увазі, коли кажу, що ринок трішечки оговтується? Ні, звісно, черги у відділи продажі новобудов е, значно не зросли. Хоча я вам скажу, що в деяких забудовників все ж таки людей у відділах продажів побільшало. Це, які це забудовники? Ну, по-перше, це забудовники, які мають гарну репутацію по минулим рокам, в тому числі по затримкам будівництва. Тобто ті забудовники, які відповідально будували до війни, вони, в принципі, входять в ці невеличкий список забудовників, який зараз все ж таки має певний попит від споживачів. По-друге, це забудовники, які продовжують зараз активно будувати. Тобто забудовник, який має гарну репутацію, продовжує будувати, це ті забудовники, яким зараз все ж таки інвестори продовжують, хай в значно меншій мірі, але довіряти. Ну і звісно, потрібно сказати, що це забудовники, які будують, як правило, економ чи комфорт житло, тому що попит наразі на житло бізнес-класу, там еліти преміум, він значно впав, він не відновився, і це сегменти, які наразі все ж таки найбільш неактивні. Ну і звісно, потрібно сказати, що наразі ринок вторинки також значно оговтався. Ні, звісно, не можна казати про те, що ціни масово, ціни угод, я маю на увазі, масово повернулися до довоєнних, цього, звісно, немає, але і тих панічних значних знижок, які можна було зустріти доволі часто у двадцять другому році, наразі також майже на ринку не зустрічаються. І більш того, навіть міста, які найбільше постраждали від всієї цієї війни, ну, наприклад, той самий Харків, він наразі все ж таки трішечки знижує дисконти, які були там ще взимку, і ціна трішечки все ж таки відростає. Хоча в Тому ж, тому ж Харкові дисконти поки що значні. Так що ж привело до оптимізму? Які чинники я наразі бачу, які б дали оцей імпульс оптимізму всьому ринку нерухомості країни? Ну, перший фактор і, можливо, головний фактор, який не піддається раціональному поясненню, це те, що весна, сонечко потеплішало. Звісно, сонечко привносить в життя кожної людини певний імпульс оптимізму. Тобто це означає, що темні часи позаду, що життя триває, і це той фактор, який, ну, такий найбільш нераціональний із всього, що можна зараз знайти на, в поведінці споживачів. А ось другий фактор, який напряму випливає з першого, це те, що закінчилась складна зима. Де зима дійсно була дуже складна для всієї країни, але наразі закінчилися обстріли, закінчилося вимкнення світла, життя поступово повертається до нормального побутового режиму, хоча б в побутовому форматі, звісно, психологічний фактор, фактор економічний на фоні війни, він, ну, нікуди не дівся, але люди, як я бачу, в принципі, споживачі, перш за все, на ринку нерухомості, вони потроху до цього звикають, і попит потроху десь в якихось певних сегментах, ну, те, що я сказав, економ і комфорт, він потроху відновлюється. Ну і, звісно, важливо сказати, що наразі і багато людей повертається, як мінімум по Києву видно, що багато людей дочекалися весни, дочекалися тепла, дочекалися того, що перестають вимикати світло і масовані обстріли, і люди потрішечку, потрішечки все ж таки повертаються у Київ. Третій фактор, який додає оптимізму, це безпосередньо плани майбутнього наступу Збройних сил України і в цілому е, якоїсь перспективи, можливої перспективи найближчим часом е, закінчення війни. І можна напевне сказати, що нас з вами всіх цей фактор найбільше надихає, якщо ми дійсно в нього віримо, якщо ми дійсно покладаємо великі надії на цей майбутній наступ і на те, що ось-ось і війна все ж таки скінчиться. І саме оце наше таке сприйняття, навіть не наше, а сприйняття продавців нерухомості, сприйняття покупців нерухомості, воно трішечки все ж таки штовхає ринок до активізації, до того, що знижки все менше і менше, а покупці е, все більше бояться все ж таки пересидіти на своїх грошах. Але реальність така, що все ж таки перспективи наступу, вони менш раціональні, ніж здаються на перший погляд. Адже війна може затягнутися на довгі роки, е, адже якщо навіть Збройні сили України вийдуть на кордон дев'яносто першого року, це не означає, що війна зупиниться, це не означає, що не буде більше обстрілів чи якихось ескалацій цього конфлікту. На жаль, а, а, хоч як би нам цього не хотілося, але це потрібно визнати і потрібно зрозуміти, що все ж таки, ну, ризики військової, військового фактора, вони На жаль, ще поки що дуже активні. Четвертий фактор, який додає ринку цьому імпульсу, це те, що все ж таки багато в країні зруйнованого житла, і сюди б я додав попит від людей з прифронтових міст, навіть з тих міст, які не дуже постраждали, але якщо у людей є гроші, то вони розуміють, що в принципі ці гроші краще, краще вкласти, краще вкласти в свою безпеку, а отже вони дивляться на ринки нерухомості центральної чи західної частини країни, і, ну, і в тому числі це дуже відчувається по місту Києві. Тобто якісь умовні жителі Миколаєва, якщо мають гроші, вони купують своїм дітям квартиру там в Києві чи під Києвом, а і таким чином вони і за гроші спокійні, за якесь там більш безпечне місце, яке у них є, хоча й продовжують далі жити у Миколаєві умовному. Ну і взагалі, якщо казати про зруйноване житло в Україні, то, на мій погляд, це найбільший такий об'єктивний фактор, який дійсно може значно вплинути на весь ринок нерухомості України, на ціну, на попит. Тому що е, знайшов цікаву статтю на Forbes, я дам посилання під описом, в описі під цим відео, і ось е, за цією статтею по інформації на станом на вересень дві тисячі двадцять другого року в країні зруйновано житла більше, ніж побудовано за всі часи незалежності України. Тобто уявіть, який це масштаб руйнувань, уявіть, який буде попит, але цей попит дійсно буде при виконанні певних е- складових. Да, перш за все, ми повинні зникнути військові ризики, по-друге, повинна відновитися економіка і фінансові можливості людей, ну і, звісно, по-третє, повинні е, люди масово повернутися із-за кордону. Тобто біженці наші повинні повернутися, створити тут попит. Цей попит повинен бути підтриманий економікою і фінансовими можливостями чи фінансовими інструментами у вигляді іпотеки. І тоді, дійсно, коли люди будуть, не, не будуть мати військових ризиків і будуть мати впевненість у завтрашньому дні, дійсно ми будемо мати величезний попит на ринку нерухомості, ми будемо мати просто колосальний, колосальне зростання попиту, а це, звісно, дасть великий імпульс і зростання ціни. Але ці всі фактори повинні скластися. І я дуже сподіваюся, що на фоні цього попиту і складної економічної ситуації ми не скотимося до будівництва умовних там хрущівок чи якихось бетонних гетто. Я дуже хочу вірити в те, що в нас будуть фінансові можливості збудувати дійсно комфортне сучасне житло, щоб наші міста все ж таки не перетворювалися в якийсь жах. Ну і останній фактор, який додає оптимізму гравцям ринку нерухомості на сьогодні в Україні, фактор, який випливає з попереднього, це те, що ми зустрічаємо багато заголовків того, що нас заллють грошима. От якраз рівно в день нашої перемоги ми станемо найбільш економічно привабливою країною в світі, до нас потечуть всі гроші на відбудову, і в нас ціни просто ракетою вгору. І в цілому наша економіка ракетою вгору. І от уявіть собі таку ситуацію.
Молода пара чи просто молода людина назбирали певну кількість грошей на свою таку омріяну єдину квартиру, ну, в умовному місті Київ. Так ось наразі у них цих грошей вистачає десь там на стару хрущівку, десь на е, окраїні міста. Е, і ось е, уявіть, що як вони сприймають, як ця аудиторія сприймає заголовки про те, що в день нашої перемоги відразу нас залють грошима, в нас ціни будуть дорожчі, ніж в Польщі. І ці молоді люди, вони розуміють, що в цей день вони вже не зможуть купити нічого. Тобто їх заощадження, вони просто не вистачить їм ні на що. Хоча сьогодні вже на щось вистачає. Так, не на квартиру мрії, але на щось вистачає. Так ось ці люди, вони дійсно сприймають зараз психологічно ринок, сприймають психологічно те, як будуть розвиватися події, в тому руслі, що краще купити сьогодні, хай там з певним часом накопичити ще грошей, продати цю, докласти і купити щось краще. Але вони будуть так спокійні, вони будуть розуміти, що вони не несуть оцей ризик того, що завтра квартири значно подорожчають. І така категорія підписників доволі значна, я думаю, на моєму каналі. Але, мабуть, більша категорія моїх підписників – це інвестор, який, для якого нерухомість наразі це спосіб заробітку грошей, спосіб інвестування. Так ось, я як інвестор, як дивлюся зараз на ринок, як дивлюся на оцю ситуацію, на оці заголовки, що нас зальють грошима. Насправді я, ну як показує ринок більшість інвесторів, ми дивимося на ринок більш тверезо. Тобто ми розуміємо, що наразі, от на цей момент, на весну двадцять третього року, ризики значно перевищують потенціал зростання цих інвестицій. Тобто наразі входити в нерухомість з перспективами, що вона зросте, ну, якщо бути реалістом, так, вона не може зрости відразу в ікси. Тобто, якщо навіть в день перемоги відбудеться, що ось відбудеться такий е, різкий момент, що ось ми за, сьогодні перемогли і завтра все лише вгору, ну, нерухомість зросте на десять, двадцять, ну, тридцять відсотків місцями, і то це таке буде. Да, але е, для того, щоб нам отримати ці десять-двадцять відсотків, ми несемо зараз колосальні ризики, ризики, інвестуючи сьогодні. Тому що повинно скластися безліч умов для того, щоб ми заробили ці десять-двадцять відсотків. Відповідно, який в цьому сенс? Звісно, ці ризики не вартують цього. Тобто ми розуміємо, що краще вкластися там в ес енд пі п'ятсот або ще в якісь інвестиційні інструменти. І тому ми сприймаємо все ж таки, звісно, ці заголовки більш тверезо і більш е, спокійно, з меншою емоціональністю. Е, інвестори краще сприймають, наприклад, прогноз ем ве еф про те, що е, в найближчі роки нашу країну, на жаль, економічно е, ракета не чекає. Але все ж таки та молода сім'я, яка сидить на е, оцих грошах на єдину свою квартиру, звісно, їм е, ну, прямо дуже, дуже страшно навіть читати заголовки про те, що нас зальють грошима і наша нерухомість просто ракетою в космос.
І вони не, не так е, сприймають прогнози від ем ве еф, все ж таки, як оці заголовки. Ну і в кінці відео мені хотілося знайти якийсь там з минулого року якийсь супероптимістичний коментар про те, що весною двадцять третього року все закінчиться, ми будемо країною Є С, ціни просто ракетою в космос, ми будемо, в нас нерухомість буде коштувати дорожче, ніж в Польщі і таке іншого. Тому що я пам'ятаю, заклалося в пам'яті, що я зустрічав такі коментарі восени минулого року. Але я полистав коментарі тих відео і все ж таки зрозумів, песимізму було значно більше, ніж оптимізму. Складно було знайти щось оптимістичне, дійсно оптимістичне. І е, я розумію, що мій песимізм на той час, в принципі, він доволі так красномовно підтверджувався і песимізмом моїх е, підписників. І, е, і, до речі, коли я гортав коментарі, мені прийшла цікава ідея про те, що я запишу якось окреме відео по найбільш змістовним коментарям з моїх минулих відео, тому що насправді е, вимушений признати, що багато, е, ну, і чи певна кількість коментарів, коментаторів під моїми відео, вони можуть більш стисло і більш змістовно донести певну, певні прогнози і певну думку, ніж це роблю я ось з вами в такому відео. Тому що все ж таки я багато лью інколи води, а люди в текстовому вигляді вміють класно, стисло формувати дійсно такі ємні змісти. Тому якщо є вам що написати, пишіть в коментарях під цим відео. Можливо, ваш коментар стане героєм одного з наступних моїх відео. Ну і в цілому пишіть е, свої коментарі, що ви думаєте про оптимізм на сьогоднішній день. Давайте про це поспілкуємося. Е, давайте все ж таки разом подумаємо, а що може бути далі, наскільки довго буде тривати цей оптимізм. Е, ну а ми з вами традиційно в форматі відео зустрінемося вже найближчим часом. На цьому все. Пока-пока.